Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали третю частину глави, яка називається "Повернення пані Козир". Сьогодні нас чекає четверта частина цієї глави. Ну що, поїхали? Я розмовляла мало, зате проковтнула аж три шматочки, три шматочки. Щось ти нині мовчазна, зауважив пан Ганенкамп. Якісь проблеми? Я розповіла про пропозицію пані Гайнен і про свій страх перед публікою. А я б неодмінно погодився, твердо мовив господар Наполеона. Та ви ж самі казали, що все життя робите лише те, що вам подобається. Так воно і є, кивнув головою пан Ганенкамп. Свого часу я захопився фотографією, покинув навчання і тринадцять років мандрував світом. То були чудові часи. Однак заробляв я небагато, тож вирішив спробувати своїх сил у бізнесі і відкрив фотокрамницю. Через кілька років вигідно продав її і купив невеличкий готель на Карибах. Повернувшись до Європи, займався нерухомістю, мав непогані, мав непогані прибутки, ось тільки ніколи не вмів добре вкладати гроші. Зате моя дружина мала до того хист і бажання. Я захоплено слухала історію старого чоловіка, не життя, а пригода. Ваша розповідь тільки ще раз доводить, що ви завжди робили те, що було вам до вподоби, вперто наполягала я. Так, те, що подобалось, підтвердив пан Ганенкамп, але й страху мені в житті не бракувало. А гадаєш, легко було відважитись покинути навчання і податись у світи? Мені аж живіт е, судомило від страху. А як я боявся започаткувати е, бізнес з отими незговірливими типами. Пан Ганенкамп промис... пронизливо глянув мені у вічі. Найліпше мені вдалося те, чого я досягав, переборюючи власний страх. Я недовірливо дивилась на старого чоловіка, життя, в якому можна робити лише те, що приносить задоволення. Я уявляла собі привабливішим і, головне, простішим. Подивись на мою дружину, вів далі старий чоловік. Змолоду вона цвіла вродою, я ж ніколи не був красенем. Ми перше ми зустрілися у потягу, я відразу закохався. Я добре усвідомлював, якщо не заговорю з нею негайно, то більше її ніколи не побачу. У купе було тісно, я сидів навпроти неї і аж терпнув від страху заводити знайомство в такій ситуації.
При тлумі людей. Я мав виходити на наступній станції, часу було обмаль. Серце мені ледь не вмирало, а якщо вона мене відшиє перед усіма пасажирами, яка ганьба. Та все ще відважився, а тепер поглянь, яку винагороду е, е, за відвагу найбажаніше в житті. Пан Ганенкамп ніжно погладив дружину по руці. Найцінніші подарунки ми робимо самі собі, додала пані Ганенкамп. Перед тим, хто зуміє подолати у собі страх, відкривається увесь світ. Так воно то так, але млосне відчуття у шлунку не відпускало мене. Досить було лише уявити переповнену залу. Уяви собі, Кіро, що ти анітрохи не боїшся, змінив тактику старий чоловік, навіть не хвилюєшся. Чи захотілося би тобі у такому випадку розповісти свою історію? Я мимоволі подумала про те, скільки вже разів і з яким задоволенням розповідала притчу про курку з золотими яйцями. Якщо мене слухають щонайбільше двоє, я зовсім не хвилююсь, відповіла я. Згадай, ти повинна робити лише те, що вмієш. Хто залюбки спілкується з двома людьми, тому й дві сотні не стануть на заваді. Твій страх заважає робити те, що тобі до вподоби, вигукнув старий чоловік. Поступ рух уперед можливий лише тоді, коли ти подолаєш страх. Пан Ганенкамп мав рацію. Скільки страху я натерпіла, спускаючись у льох пані Козир, а як пишалась опісля, але усі ці само, самовмовляння щось нітрохи не допомагало перемогти нинішній страх. Життя іноді буває таким важким, важко зітхнула я, і чудовим. Пані Ганенкамп погладила руку чоловіка. Я не мала жодного сумніву, яке щасливе це подружжя, у них легко було вчитись. Ну от і все. Ми прочитали е, повністю главу, яка називається «Повернення пані Козир».
Угу.
В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Велика криза». А оце ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!